Отже, дванадцята нуль нуль вже на годиннику, і свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Під час ворожого обстрілу на передовій загинув один український захисник. Сталося це неподалік селища Новотроїцьке на Донеччині. Ще одного військового окупанти поранили, п'ятьох травмували. Зараз вони в шпиталях у задовільному стані. Минулої доби по позиціях наших військових бойовики вдарили дев'яносто шість разів, з яких вісімдесят одне – це важке озброєння. У хід пішли гради та танки. Чи не весь день обстрілювали місто Щастя, снаряди падали поряд із будинками, вдарили окупанти також по Луганській ТЕС. Важкий снаряд влучив один із трансформаторів, там миттєво спалахнула пожежа і вогонь перекинувся ще на два сусідні. Загасити полум'я рятувальникам заважали постійні обстріли. А ввечері в селі Муратове через обстріл загорівся житловий будинок. Наталя Нагорна зібрала інформацію із передової.
Важкий вечір у тиловому селищі Муратове. Це неподалік Северодонецьку на Луганщині. По селу б'ють гради, пізніше порахують, скинули сто двадцять реактивних снарядів. Тільки дивом люди встигли заховатися. Одна з хат загорілася. Пожежникам доводиться боротися з вогнем, тільки-но снаряди припиняють падати. Вже вранці по світлинах добре видно, як порозвалювало дахи, як порозліталася цегла, у дворах вирви і всюди осколки. Це теж Луганщина, але вже селище Трьохізбенка. Тут влучили в багатоквартирний будинок. Вибуховою хвилею повідкидало двері, від приходів снарядів повалило дерева. Вже від опівночі до дев'ятої години ранку двадцять два обстріли, п'ятсот сім боєприпасів і більшість – це артилерія. З них реактивні гради, сто двадцять ракет, ствольна артилерія, сто два снаряди, двісті тридцять вісім мін. Місто Мар'їнка під Донецьком тут напередодні поранило місцевого жителя. Він просто прийшов протопити в хаті, і тут почався обстріл.
Слышу, волной ударила в гостиной, ну, дверь аж открылась. Я подхожу до двери, и тут второй, и тут происходит второй взрыв. И попадает в руку, ну, вот это все, и я слышу, понимаю, что артерия перебита, а в доме я один.
З перебитою артерією постраждалий доповз до сусідів, які в цей момент ховалися у підвалі. Швидка забрала постраждалого в Курахівську лікарню.
Опускайся, я говорю, я в подвал уже опуститься, у меня сил нет, я буду лежать тут, будь что будет.
На військових намагаються тиснути і морально. Бійцям приходять ось такі повідомлення з закликом покинути зону ООС. Але військові пояснюють це просто.
Обострение начинается.
І, звісно, нікуди не збираються йти.
Будем биться до последнего.
Мы их выгоним.
В їхніх шанцях написи про те, що життя треба зберегти, вдягнувши бронік та каску. Тих, хто в окопах, напередодні підтримують у Маріуполі.
Хочемо бути в складі України, і ніхто в нас цього не забере.
Тут синьо-жовті прапори та дими.
Маріуполь – це Україна! А Путін – це...
Поруч з жителями лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк.
Просто хотілося вийти і сказати два слова підтримки і подяки за те, що ви є.
Ворог кидає тисячі снарядів, але і воїни вже звикли вчасно йти в укриття. Ворог же намагається влучити саме туди. Ось це фото – результат влучання в бліндаж. Приліт спричинив пожежу, люди не постраждали, але в це укриття один з військових заховав свого пса. Її звали Бріс, і в свої сім місяців вона прийшла на війну разом з господарем. На День єднання минулого тижня вона переказувала вітання з передової разом з військовослужбовцями. Бріс було три роки, і вона теж загинула в бою. Наталя Нагорна, Тетяна Демух, Т С Н один плюс один.
Надзвичайний стан у кількох областях України. Є інформація про можливість його запровадження. Це обговорювали на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. І зараз в прямому ефірі виступає е, секретар ер ен бе о Данілов, і маємо можливість почути, що він говорить.
Колеги, будь ласка, якщо у вас є питання, будь ласка.
Т С Н один плюс один, будь ласка, уточніть все-таки, що йдеться, якщо ми говоримо про надзвичайний стан, якщо Верховна Рада це підтримає, надзвичайний стан по всій країні, і уточніть, будь ласка, по Донецькій і по Луганській областях.
По Донецькій і по Луганській областях там є окремий режим, він урегульований на сьогоднішній день нашим законодавством, вони знаходяться трошечки в іншій юридичній зоні, тому там надзвичайний стан не вводиться, на превеликий жаль, він там введений вже доволі давно, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. На решті території, ще раз наголошую, в залежності від е, тих е, питань, від тих загроз, які можуть виникати на тих чи інших територіях, буде чи то більш посилений, чи то більш послаблений надзвичайний стан. Мова йде саме про прикордонні території, мова йде про ті території, там, де на сьогоднішній день ми маємо кордон з Російською Федерацією, маємо кордон з Білоруською Фе-, з Бел-, з країною Білорусь. Ви знаєте, що там відбувається навчання, там відбувається пересування їх військових, техніки. От. Тому для того, щоб запобігти цим речам, ми прийняли рішення от, про введення надзвичайного стану. Ще раз наголошую, на нашому житті він майже ніяк не може відображатися. От радикально, от зараз вже лунають, там є певний перелік речей, які є в, в цьому законі про введення надзвичайний стан. От, я хочу сказати, що буде максимально коректно відпрацьовуватися вся ця ситуація, але в разі необхідності відповідні органи будуть діяти відповідно.
Я нагадаю, що в прямому ефірі ми дивилися брифінг секретаря ер ен бе о, де він розповідає про запровадження надзвичайного стану в окремих областях України. Обмеження будуть відрізнятися від області до області, і більше ми до цього ще повернемось впродовж цього ефіру. Отже, оборонна коаліція. Верховна Рада від сьогодні працює посилено. Депутатів попередили про можливість позапланових засідань. Марія Васильєва зараз з нами на прямому зв'язку із парламентом. Маша, як коментують депутати запровадження надзвичайного стану і які рішення вже сьогодні ухвалені в Раді?
Депутати перш за все зараз очікують тексту указу президента про запровадження цього надзвичайного стану. Як ми щойно почули від секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, йдеться саме про надзвичайний стан, а не про воєнний стан, і про запровадження його не по всій території України, а лише у, в окремих областях. Депутати з оборонного комітету, який сьогодні має ухвалювати рішення щодо протокольне рішення щодо ухвалення потім у Верховній Раді цього указу президента, його затвердження, говорять про те, що йдеться швидше за все про те, щоб запровадити надзвичайний стан у всіх прикордонних областях, які межують із Росією та Білоруссю. Ну, зрозуміло тоді, що це йдеться про Харківську область, про Одеську область, про Херсонську область, зокрема. Але водночас вони наголошують, що ще не бачили тексту указу і саме наскільки вводиться цей надзвичайний стан, на яких територіях і які саме обмеження будуть застосовуватися, це все стане ясно із тексту указу. Ну а що відомо зараз, це те, що запроваджується такий надзвичайний стан максимум за законом на шістдесят днів, хоча в указі може йтися і про тридцять днів, але в будь-якому разі Верховна Рада має право пролонговувати, тобто продовжувати дію цього надзвичайного стану на цих територіях або розширювати його дію на інші території кілька разів, стільки, скільки буде потрібно. Ну і, власне, чим відрізняється цей надзвичайний стан від воєнного, це, це тим, що владу не мають військові всю повну, повноту влади в тих регіонах, де введено такий стан. А так само, як і нині будуть виконувати місцеві органи влади, але з окремими обмеженнями і з додатковими повноваженнями. Ось яку інформацію нам сьогодні надав член Комітету з питань нацбезпеки та оборони Роман Костенко.
Я ще точно не знаю, що ми цього указу не бачили, але є попередньо, що це будуть Донецька, Луганська і всі прикордонні області, які межують з Білорусією і Російською Федерацією. Але це попередньо, ми будемо дивитися. Плюс в цьому указі повинно бути чітко визначено, які права людей будуть обмежуватись на час вводу надзвичайного стану. І там є різні права, тобі ж це може бути і комендантський час, і дозволять перевіряти автомобілі.
Вже точну інформацію ми дізнаємося зовсім незабаром, тому що вже о дванадцятій годині має комітет розглядати указ президента, а відповідно отримати його текст, а о дванадцятій тридцять попередньо заплановане голосування. Сьогодні ж депутати запровадили санкції проти тих російських депутатів Державної думи, Ради Федерації та членів Ради безпеки Росії за те, що вони зверталися до Володимира Путіна з проханням визнати незалежність так званих квазіреспублік ел де ен ер. В списку триста п'ятдесят один депутат. Йдеться про обмеження дуже істотні фактично будь-якої діяльності на території України. Звичайно, що ці депутати найпевніше не мають нерухомості або, наприклад, активів якихось в українських банках, але з іншого боку вони цілком можуть мати тут бізнес, який так само ці санкції припиняють, блокують, і це вже буде неможливо робити. Санкції запроваджені на десять років проти триста п'ятдесят однієї особи, громадянина Російської Федерації. І на цьому депутати не планують зупинятися. Їхнім наступним кроком вони так само хочуть звернутися до ер ен бе о. Саме ер ен бе о ці санкції вже введе у дію остаточно. Верховна Рада тільки звертається до ер ен бе о з таким проханням, але сумнівів нема, що ер ен бе о це підтримає. І наступним кроком вже, мабуть, не сьогодні це буде зроблено, але анонсували автори постанови, що будуть запроваджені також санкції проти російських банків. Марічко?
Дякую, Маша. Наша колега Марія Васильєва в парламенті працює про останнє рішення, ухвалені сьогодні народними депутатами. І вже, власне, з'явився документ, який на розгляд парламенту сьогодні винесе Рада нацбезпеки і оборони. Вона проситиме Верховну Раду запровадити надзвичайний стан по всій території України, окрім Донецької і Луганської областей, де він і так вже існує від початку агресії. Як ми чули у включенні з прес-конференції секретаря ер ен бе о, обмеження будуть різнитися від регіону до регіону, в залежності від близькості до кордону із Росією. За цією темою ми стежимо, якщо депутати про це, за це проголосують, ви будете знати першими. Не їхати до Росії радить українцям Міністерство закордонних справ, а тим співгромадянам, які там перебувають, радять негайно виїхати. Нехтування цими рекомендаціями, кажуть у відомстві, значно ускладнить забезпечення захисту українських громадян в Російській Федерації. Україна вчора відкликала додому для проведення консультацій очільника дипмісії у Москві Василя Покотила. Водночас залишила контакти українських представництв на території Росії на випадок термінового консульського реагування.
І гарячі новини з лінії зіткнення. Одразу два потужні обстріли на Приазов'ї. Зранку близько шостої окупанти з гармат сто двадцять другого калібру розстріляли тилове селище Бердянське. Десяток снарядів впали між житловими будинками та на дорозі. А півгодини тому ворожа артилерія вдарила по селу Водяне. Група Руслана Ярмолюка щойно звідти. І Руслан зараз мусить бути з нами на прямому зв'язку. Руслане, що у вас відбувається?
Вітаю, колеги. Справді, щойно повернулися в місто і буквально з колес передавали цей матеріал. Скажу, що справді сьогодні ранок дуже гарячий для околиць Маріуполя, оскільки Маріуполь знаходиться за десять-п'ятнадцять кілометрів від фронту. Отже, близько шостої години окупанти вдарили із важких гармат по селищу Бердянське. Це тилове селище, воно знаходиться за Широкином, воно ближче розташоване до Маріуполя. Десяток важких снарядів сто двадцять другого калібру впали просто між будинками, в будинки поцілили і на дорозі. На щастя, снаряди нікого не покалічили, скалки нікого не зачепили. Але в цей час в будинках сусідніх, на сусідній вулиці спали мирні мешканці, нічого не підозрювали, що вони у прицілі окупантів. Отже, наші військові зафіксували ці обстріли, зафіксували звідки і зафіксували калібр. Але це ще не кінець. Після тих важких обстрілів окупанти через кілька годин, буквально це була одинадцята, одинадцята двадцять, коли ми приїхали вже з Бердянського в Водяне, окупанти відкрили також обстріл по Водяному. Стосовно Бердянського, на місці працюють наші військові, там працює військово-цивільна адміністрація. І зараз прошу показати пряму мову представника військово-цивільної адміністрації.
Агресор з боку Російської Федерації був проведений обстріл села Бердянської Сартанської селищної В Ц А. Ну, військових тут немає, але є мирні люди. І сьогодні е, цей обстріл, він показує те, що, ну, я не знаю, це не війна якась, а геноцид, мабуть, з боку Російської Федерації щодо знищення українського народу. Обстріл проводився по житловим будинкам. На щастя, в цих житлових будинках нікого не було.
Отже, зруйновано кілька будинків у Бердянському і, власне, я повторюся, в одинадцятій тридцять почався обстріл, в одинадцятій двадцять почався обстріл Водяного. Ми зафіксували і прильоти, і зафіксували місцевих жителів, і зафіксували розбиті будинки, в які влучили снаряди, але про це ми вже розповімо згодом. Студія.
Дякую, Руслане. Наш колега Руслан Ярмолюк про ранкові обстріли на Приазов'ї. Евакуюються і палять документи. Росія заявила про вивезення з України своїх дипломатичних установ. Співробітники посольств і консульств вже активно готуються до евакуації і замітають за собою всі сліди. Місцеві жителі зафільмували на відео, як вони палять документи у діжках. Зараз біля російської амбасади у Києві працює наша кореспондентка Інна Лебеденко. Вона з нами на прямому зв'язку. Інна, вітаю, отже, яка зараз ситуація біля посольства?
Добрий день, Марічко. Якогось особливих ознак життя тут ніколи не було помітно, але от що зараз впадає у вічі, це те, що біля входу до російського посольства стоять правоохоронці, така посилена охорона, тут і поліцейські, нацгвардійці. Біля нас також чергує мікроавтобус Національної гвардії. Ну а диму, як це помічали кияни в попередні дні, зараз ми не бачимо, хоча хто знає, що там відбувається всередині. Учора, справді, в Росії заявили про те, що будуть евакуювати своїх дипломатів. Йдеться про співробітників посольства в Києві, а також консульство у Харкові, Львові та Одесі. Росіяни аргументують це тим, що їхнім дипломатам працювати в Україні як мінімум некомфортно, як максимум небезпечно. І це при тому, що ні за Революції Гідності, ані за часів російсько-української, ані за весь час російсько-української війни жодна дипустанова Росії не постраждала. І ми маємо інформацію, що справді росіяни зараз активно готуються до від'їзду. Наприклад, у Львові сьогодні містяни помітили вогонь на території консульства, викликали рятувальників. Вони, коли приїхали на місце, їх на територію не пустили. Сказали в консульстві, що пожежі ніякої немає, що вони нібито щось спалюють, але що саме не уточнили. Згодом на це відреагував радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Він заявив, що там справді пожежі немає, а дим ішов через те, що тліли документи, які там палили напередодні. Ну і за інформацією поліції, вже всі співробітники консульства у Львові виїхали, там залишилося лише кілька сторожів. Схожа ситуація була і в Одесі. Вчора мешканці висоток, які розташовані довкола консульства країни-агресорки, зафільмували, як там палять вогнища, спалюють якісь документи прям цілими стосами. І деякі також документи пакували такі в пакунки, вкладали в багажники. Зараз там уже диму немає, а от, точніше вогню немає, а от дим все ще йде. І також кілька днів тому в консульстві заявляли про те, що призупиняють прийом відвідувачів і просили всіх, хто має якісь документи в консульстві, забирати їх якомога швидше. Ну і чи не найраніше до від'їзду почали готуватися в Києві. Дим тут помічали вже не один раз, і ще близько тижня тому серед білого дня бачили дим над російською амбасадою. Також вчора ввечері тут фільмували дим. Ну, як всі ми розуміємо, вислів фрази «диму без вогню не буває», причому і в прямому, і в переносному сенсах. Марічко, тобі слово.
Дякую, Інна. Наша колега Інна Лебеденко про закриття і евакуацію російських дипмісій в Україні. Два банки, суверенний борг та діти друзів Путіна першими потрапили під американські санкції. Напередодні президент Джо Байден оголосив про їхні контрзаходи за вторгнення в Україну. Нові акти агресії будуть покарані новою хвилею санкцій, попередив Байден. Окрім того, Штати передислоковують частину свого європейського контингенту до балтійських країн, посилюючи НАТО. А держсекретар США Ентоні Блінкен скасував свою зустріч із російським міністром Лавровим, пояснивши, немає сенсу. Ольга Кошеленко продовжить.
За те, що відрізав два шматки українських територій і направив туди свої війська, президент Джо Байден виставив Путіну перший рахунок. Під санкції йдуть два державні банки – «Внешеконом», що відповідає за залучення грошей на Заході, та «Промсвязьбанк». Він обслуговує оборонний сектор. Також під санкційний ніж потрапив суверенний борг. Росія більше не зможе залучати західні гроші для його фінансування ні у США, ні в Європі. І погані новини для дітей оточення Путіна. Їхнє майно та активи на території США заморожені. Наразі йдеться про сина директора Еф Ес Бе Бортнікова, сина колишнього прем'єр-міністра Фрадкова та сина першого заступника керівника Офісу президента Кирієнка. Вони задіяні у корупційній політиці Кремля, тож мають розділити і біль, підсумував Байден.
And if Russia goes further with this invasion, we stand prepared to go further as with sanctions.
Допоки Росія обмірковує свій наступний крок, ми свій вже підготували.
Who in the Lord's name does Putin think gives him the right to declare new so-called countries on territory that belong to his neighbors?
Росія заплатить ще вищу ціну, включно з додатковими санкціями. Хто, заради Бога, на думку Путіна, дав йому право оголошувати так звані країни на території, що належали його сусідам?
This is a flagrant violation of international law.
Високопоставлений чиновник Білого дому на умовах анонімності напередодні повідомив наступні у санкційному переліку найбільші російські фінустанови Сбербанк та В Т Б, нові родичі путінських посіпак і обмеження на експорт. Навіть відключення від системи SWIFT залишається на порядку денному, залежно від того, наскільки далеко зайде Путін. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба напередодні провів зустріч не лише із колегою держсекретарем Ентоні Блінкеном, але й з президентом Джо Байденом. Домовлялися про конкретні аспекти збільшення військової, економічної та політичної підтримки. Принагідно український міністр подякував колегам за санкції.
And this strategy of uh, imposing sanctions by waves, if I may put it this way, is something that's, uh, that can work uh, if it continues in a very sustain, in a sustainable way.
Стратегія накладання санкцій хвилями може бути ефективною, якщо буде тривати постійно. У президента Путіна не має бути й хвилини, щоб здалося, що тиск досягнув стелі і його більше не каратимуть. Цей тиск має зростати, і ми будемо дуже раді бачити нові санкційні укази.
President Putin should not have a single minute when he starts to think.
Від зустрічі з російським міністром, попередньо призначеної на четвер, держсекретар Блінкен відмовився.
Since uh, Foreign Minister Kuleba and I the U N Security Council, requested by Ukraine, in the Donbass region of Ukraine peacefully through diplomacy, including Russia, agreed to confidence and security building measures.
Так само не бачить предмету для бесіди із Путіним і Байден. Умовою для повернення за стіл переговорів із Росією у Вашингтоні називають деескалацію.
Now that we see the invasion is beginning, and Russia has made clear its wholesale rejection uh, of diplomacy, uh, it does not make sense to go forward with that meeting at this time.
Зараз ми бачимо початок вторгнення, і Росія чітко дала зрозуміти, вона знехтувала дипломатією. Нема сенсу наполягати зараз. Я консультувався з партнерами, всі згодні, тож я направив листа міністру закордонних справ Лаврову і повідомив про це.
Consulted with our allies and partners, all agree. Uh, and today I sent uh, Foreign Minister Lavrov a letter informing him of this.
І сьогодні Генасамблея ООН проведе дебати на тему окупованих Росією українських територій. Ця дискусія була запланована давно, але зараз набула особливого звучання. Участь у засіданні візьме міністр Кулеба. Саме постійних членів Радбезу ООН із залученням Німеччини та Туреччини український Ем Зе Ес хоче об'єднати для нового переговорного процесу щодо повернення миру. Із Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Вони не миротворці, заявив генсек ООН про війська Росії, що заходять до окупованих територій України. Це одна із найрізкіших заяв Антоніо Гутерреша за весь час його перебування на посаді. Коли війська входять до чужої країни без її згоди, заявив генсек, називати їх миротворцями означає назавжди спотворювати концепцію миротворців в цілому. Санкції проти Росії за зухвале вторгнення на очах усього світу оголосила слідом за Штатами та Євросоюзом і Канада. Звідти в Борисполі, до речі, сів вже другий борт з летальною зброєю для захисту. Уряд Канади теж заборонив операції з російським суверенним боргом та будь-які оборудки із відколотими від України територіями. Під персональні санкції потрапили усі депутати Держдуми, які голосували за визнання незалежності ОРДЛО, а також два російські банки. Оголосили санкції також Австралія і Японія. Вони теж заборонять розміщувати бонди та заморожують особисті активи фізичних осіб, наближених до Путіна. Тренувальне оповіщення у Львові. Сьогодні там увімкнули гучномовці. Людей навчають, як діяти у разі надзвичайних ситуацій, що робити, якщо одночасно зникне радіо, телебачення та телефонний зв'язок. Наша Наталка Волосацька бачила, чи готові до цього львів'яни. Нині з нами вона на прямому зв'язку. Наталко, то як все відбувається і як реагують люди?
Вітаю, колего. Усе почалося близько одинадцятої. На вулиці міста виїхало кілька патрульних авто з гучномовців. Звучала інформація, по-перше, що це навчальне оповіщення, тож тривожитися не варто. А далі інформували, що робити у разі надзвичайної ситуації. Тобто, фактично, це така собі інструкція про всяк випадок для містян.
Шановні львів'яни, Львівська міська рада проводить навчальне оповіщення. Зверніть увагу, якщо не працюватиме зв'язок, інтернет, телебачення і радіо, мешканців міста повідомлятимуть через гучномовці патрульної поліції, оперативних і комунальних служб.
В разі зникнення стандартних засобів зв'язку, а саме інтернету, телебачення, радіозв'язку, ми готові повідомити громадянам про таку подію, і щоб вони відчували, що вони знаходяться в безпеці.
Схоже оповіщення у Львові, як і у Києві, працювало під час пікових хвиль коронавірусу. Тоді муніципали закликали людей без потреби не виходити на вулиці і не контактувати з іншими. Але тоді таких машин було одиниці. На випадок повномасштабного вторгнення або будь-якого збою у звичному житті треба більше такого транспорту.
В такому мирному часі ми використовували лише шість-сім гучномовців, які в спокійному режимі об'їжджали за цілий день і доносили інформацію, яку треба. Ми розуміємо, що нам потрібно буде оперативніше доносити інформацію, тому ми докупили гучномовці, які будуть встановлюватися на комунальному транспорті.
Ну і відповідь на запитання, чи налякало це містян, одразу скажу, що ні. Бо з тими, з ким ми поспілкувалися, казали, що знали про таке навчальне оповіщення, тож якоїсь паніки немає у Львові, це точно. Колего.
Дякую, Наталка. Наша колега Наталка Волосацька про тренувальне оповіщення, яке сьогодні вранці відбувалося у Львові. Я знаю, що тему оповіщення, що робити у надзвичайних ситуаціях, зокрема у школах, далі продовжать мої колеги з програми «Твій день». І на прямому зв'язку зі студією Володимир Репчун. Володя, чи я права?
Марічка, ще раз вітаю тебе. Ти абсолютно права. Справа в тому, що ми, ну, тривожні часи, все ж це розуміють, і треба готуватися до будь-якого сценарію розвитку подій. Це не означає, що ескалація неминуча. Це означає, про всяк випадок треба знати, як поводитися у разі надзвичайної ситуації, а особливо, якщо це стосується дітей. Тож про дітей, про їх безпеку, про те, як підготуватися до надзвичайної ситуації, будемо говорити з фахівцями. Корисні поради вже за декілька хвилин.
Слухаємо вас уважно, но наступний випуск Т С Н дивіться вже о чотирнадцятій нуль нуль. Його проведе моя колега Соломія Вітвіцька. Я прощаюся з вами до завтрашнього ранку. Бажаю вам успішного і безпечного дня.